Всі заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключно робота на російські ІПСО, які створюють всю картинку для того, щоб депресивний настрій в Україні продовжувався.
Тобто виходить, що всі, хто не задоволені діяльністю мера Києва Віталія Кличка, це російські іпсошники. Ну що ж, щоб не дай Боже, ніхто не подумав на мене, що я російський іпсошник, скажу наступне. Метро, друзі, не знаходиться під загрозою затоплення, київські мости не знаходяться під загрозою руйнування, київський бюджет розподіляється абсолютно чесно, без врахування інтересів оточуючих Кличка бізнесменів, нічого не розкрадається, брусчатка перекладається, бруківка перекладається абсолютно, абсолютно в тему. Виглядаєш як ідіот, правильно, коли таке кажу. Але насправді ідіоти – це консультанти Віталіка Кличка, які порадили йому списувати все на російське ІПСО. Російське ІПСО – це Віталій Кличко, який на початку повномасштабного вторгнення майже кожного дня орав про те, що Київ оточений з переляканою мордякою. Насправді київське метро знаходиться під загрозою затоплення, окремі його станції, окремі мости з правого берега на лівий і з лівого берега на правий також знаходяться в жахливому стані і є ризик їх руйнування. Київський міський бюджет розкрадається близьким оточенням Кличка. Якщо це російське ІПСО, то от щойно я це на відео офіційно заявив. Я пропоную Віталію Кличку йти в СБУ і писати на мене заяву. От, подивимось, що з цього вийде. Давай, чучело з вазелином замість мозку, зроби це.